Вітаю вас! В цьому відео будемо в'язати з вами ось таку гарну перлинну резинку. Ще її називають напівпатентна. Я покажу свою техніку, як в'яжеться поворотними рядками та по колу. Це її лицьова сторона, ось така гарнюня виворітна, теж мені дуже подобається. Рапорт цього візерунку дві петлі та два рядочки. Обидва варіанти цієї резинки в'яжуться без накидів. У мене є готовий зразочок, але візерунок в'яжеться із самого початку, так само, як я буду показувати у цьому відео. Перший рядок. У першому рядку, перший знімаємо, в'яжемо звичайну резиночку один на один. Одна лицьова, одна виворітна, лицьова, виворітна. Так в'яжемо до кінця рядка. Другий рядок. Він у нас починається трошки незвично. Першу ми знімаємо, як завжди, бачимо лицьову петлю, але в'язатимемо її не за ось цю дужку, як ми звикли, а за ту, що нижче, за петлю попереднього рядка. Ось так продіваємо спицю і в'яжемо лицьову. Відпускаємо петлі зі спиці. Далі буде одна виворітна, звичайна. Знову беремо не за петлю, яка на спиці, а нижче в отвір. Ось так вводимо спицю і пров'язуємо лицьовою, відпускаємо обидві петлі. Одна виворітна, одна лицьова із попереднього рядка. Ось так. Виворітна, лицьова із попереднього. Так продовжуємо до кінця рядка, чергуємо петлі. Ми з вами пров'язали весь рапорт візерунка. Далі рядочки повторюються з першого по другий. Ось така вона повітряна виходить, як перлинки. Об'ємна, дуже гарна. Далі зв'яжемо цю резиночку по колу. На спиці набираємо парну кількість петель. У мене також є готовий зразочок, але після набору петель він в'яжеться точно так, як я вам зараз покажу у відео. Перший рядок у нас буде, як і поворотними рядками, звичайна резинка. Одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна. І так чергуємо петельки, продовжуємо до кінця рядка, до самого маркера.
Другий рядочок у нас так само буде в'язатися трошки незвично. Першу петлю ми в'яжемо лицевою, як завжди, а друга буде в нас виворітна, але з попереднього рядка. Беремо не за дужку, яка на спиці, а трошки нижче. Ось, наступний рядок вниз. І в'яжемо виворітною. Відпускаємо петлі зі спиці. Далі знову лицьова звичайна, виворітна з нижньої петлі. Лицьова, виворітна у нас буде ось з цієї дужки, яка нижче на рядок. Відпускаємо обидві петлі. Лицьова звичайна, виворітна з нижнього рядка. Так продовжуємо чергувати петлі до кінця рядка, до маркера. Лицьова звичайна, виворітна з нижнього рядка. Коли руки звикнуть, це буде набагато швидше. В'яжіть її трошки вільніше, ніж зазвичай, або більший розмір спиць, щоб було легше і піддівати петлю знизу, і вона була ось така повітряна, легка і об'ємна. Так в'яжемо до кінця рядка. Лицьова, виворітна знизу. Ми з вами пров'язали по колу весь рапорт візерунка. Далі рядочки повторюються з першого по другий. Ось така вона пухкенька виходить. Це її виворітна сторона. Ось така сама, як і поворотними рядками. А тут пухкенькі перлинки. Дякую, що в'язали цю чудову резиночку зі мною. Дякую за перегляд цього відео, рівних вам петель та натхнення.